Тату, татусю, таточку, скільки ніжності і теплоти в цих словах. А чи завжди ми знаходимо час, щоб сказати татусеві, як ми його любимо, як він нам потрібен, що він для нас означає?
Життя біжить дуже швидко, не встигнеш оглянутися, як пробіжить дитинство, промайнуть роки юності та зрілості. І, оглянувшись, зрозумієш, що так і не встиг сказати татусеві ті слова, які хотів або повинен був сказати.
Я дякую татові за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую татові за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо.
Я дякую, тату, що стоїш на передовій за нашу рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози діточок не лились, хоч ми і плачемо вночі. Героя свого ми додому дожидаємо, ми так чекаємо, у надіях живучи.
Я помолюся за тебе, мій татусю, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, татусю, я завдячую життям, настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Мій тато дуже сильний, хоробрий і сміливий, і добрий. Тато саме найкращий, я його люблю, він мене захищає, він допомагає нашим захисникам.